Ми підписали меморандум. Цей благодійний фонд почав нам допомагати. Наскільки мені відомо, ми щойно теж вже ближче познайомились, бо були наші представники, я був за кордоном. Фонд став співорганізатором цього заходу, який ми зараз проводимо на честь третьої штурмової бригади. Це чемпіонат України серед студентів. Він перший раз проходить під егідою Федерації боксу України, бо раніше його проводила інша організація. Зараз це буде проводити Федерація боксу України. І до нашої команди доєднався фонд, з яким ми тільки щойно підписали меморандум.
Так, щойно ми підписали меморандум про співпрацю між благодійним фондом Максима Булавіна, основною метою якого є підтримка та сприяння розвитку спорту в Україні, підтримка дітей та молоді України.
Що чекаєте від цього підписання і від цієї співпраці?
Ми, в свою чергу, цим меморандумом беремо на себе таку часткову або повністю фіналь-, фінансову участь у якихось заходах федерації, тобто це можуть бути і збори, і чемпіонати, це можуть бути якісь окремі діти, яких ми будемо фінансувати, їх участь у змаганнях чи оздоровленні.
Ми завжди говоримо, чим більше нас, тим менше них, але це стосується розвиток спорту, розвиток того, щоб молодь забирати з вулиці, приєднувати до спорту, до популяризації, до виховання, до духу української нації. Бо у нас зараз іде війна, і так як зараз багато молоді теж повиїжджало, то та, яка є на місцях, має мати в час цієї страшної трагедії для України підтримку. І такі люди, як фонд, як наші всі партнери, ми як федерація, ми працюємо на те, щоб молодь розвивалась і загартовувалась.